Будемо його вже ховати всіма почестями, як воїна. Він все-таки військовий, загинув на полі бою 23 травня в Харківській області, в населеному пункті Липці. Всі відомий зараз наступ на Харківську область, де він не так довго провоював, як раніше, в принципі, на другий за свій захід на позиції загинув під час мінометного обстрілу. Він рахувався як безвісти пропавший. Тобто я розумів, якщо позиції не штурмували, то його можливо забрати. Тобто, якщо позиція наша, то його вполне реально забрати. І, тобто, я вже, в принципі, часові рамки я розумів, коли можна заходити на позиції, тобто і був я готовий заходити на позицію і йти його витягувати. Тобто, це було досить реально. І позвонив до мене ТВО командира, сказав, що знайшли частину тоді тіла, тобто зап'ястя знайшли, а основну частину тіла, тобто його нема. Постійно я тримав зв'язок з ТВО командира, постійно з ним спілкувався. Вони казали, що вони будуть шукати, вони, ну, вже, в принципі, вже до того дійшло, що я зі своїм побратимом созвонився і мали їхати брати з собою дрони, мали брати з собою все обладнання і вже мали їхати його шукати. Ну, він сказав, що типу, хорошо, приїжджай, але типу, сьогодні там з четверга на п'ятницю вони мали їхати, тобто мала група виходити на позиції і виносити всіх двохсотих, всіх тих, кого не винесли. І якраз його в 6 часов ранку він написав мені, що його винесли. До цього воював на Бахмутському напрямку, воював на Роботино, на тому ж самому в Запорізькій області, де під час літнього контрнаступу отримав важке поранення. І також в Бахмуті був ранений і госпіталізований на лікування.
Я би хотіла, щоб його запам'ятали як людину, яка не кинула країну, не кинула нас у важку хвилину, щоб всі знали, що війна стосується кожного. Чесно, не могла подумати, що батько піде на війну, але це був його вибір. Він був сміливим, він обожнював старшого мого сина. Сашка він його обожнював. Внучку він, правда, встиг побачити один раз. Дякувати Богу, він дочекався того, що я народила, він дочекався зустрічі з внучкою, але бачив він її один раз. Ну він їй цілий вечір співав пісні.
Кажу по правді, Ти сама краща.
Саме важче для батьків – це хоронити своїх дітей, а також для дітей хоронити своїх батьків – це досить важко. Всі розуміють наслідки, які можуть чекати. Я думаю, що і він розумів, він постійно говорив за це, що я можу більше не побачити це село, більше не можу не побачити цю домівку, тому для нього це секретом не було. Є така опція у війську. Я знаю хлопців, які користувалися цією опцією, коли гине один із близьких родичів, тобто батько або син, або брат, то один з військових, чий родич загинув, може списатись з війська. Ну, ми договорились з сім'єю, що я ще одну ротацію повоюю. Думаю, що ще якийсь час трошки повоюю, тому що не хочеться просто так це все лишати, не знаю. Я розумію свою маму, розумію свою сестру, розумію свою дівчину. Для них це досить важко, тому що на місці батька можу і я в будь-який момент опинитись. Я скажу, що краще всього загинути в бою, на мою думку, чим втопитися в річці Тисі.